Король Чарльз одягнув подарунок від Камілли в день свого весілля з Діаною, і драма просто зашкалює. Королівський трикутник, біль, протокол і ціна монархії. Історія королівської родини завжди була оповита таємницею, традиціями і, звичайно, драматичними поворотами. Але відкриття про те, як глибоко Чарльз і Камілла були пов'язані ще до його весілля з Діаною, кидає нове світло на цю історію, змушуючи задуматися про ціну монархії, про роль емоцій і про те, як особисті бажання можуть бути придушені заради боргу перед країною. Ідея про те, що Чарльз в день свого весілля носив запонки з ініціалами Камілли, немов сигнал, адресований їй, це не просто деталь, це символ зламаної обіцянки і невисловленої любові, це ніби він, стоячи біля вівтаря, шепотів: "Я тут не зовсім за своєю волею, і частина моєї душі залишилася з тобою." Мабуть, це один з найбільш відвертих ознак неготовності до шлюбу, який можна уявити. І уявіть собі, що принцеса Діана, молода і повна надій, стояла поруч, не підозрюючи про глибину цієї зради. Я часто спостерігаю, як люди, особливо ті, хто виріс у сім'ях з жорсткими правилами та очікуваннями, пригнічують свої справжні почуття заради підтримки зовнішнього порядку. Королівська сім'я – це, в якомусь сенсі, крайній приклад такої ситуації, обов'язок бути правильним монархом, відповідати протоколу і підтримувати імідж – це величезний тягар, який може зламати навіть найсильніших людей. І я думаю, що Чарльз, опинившись в цій пастці, намагався знайти розраду в тому, що залишалося у нього від минулого життя, від людини, яку він любив. Королівські протоколи, як пояснює Хіларі Фордвіч, були надзвичайно суворими в ті роки. Необхідність одружитися на непорочній, придатній нареченій переважала потребу в справжній любові та сумісності, це як якщо б ти вибирав машину не за її характеристиками і зручності, а за кольором, який відповідає певному дрес-коду. І в цій ситуації Діана, молода і чарівна, ідеально відповідала вимогам. Вона була правильною нареченою, але не його другою половинкою. Я пам'ятаю, як в дитинстві дивилася новини про весілля Чарльза і Діани. Все здавалося таким чарівним і казковим. Але зараз, озираючись назад, я розумію, що це була трагедія, розіграна на весь світ, це як якщо б ти бачив красиву картину, не підозрюючи, що за нею ховається глибока печаль і біль. І я думаю, що Діана, незважаючи на свою молодість і наївність, це відчувала. Вона розуміла, що Чарльз не любить її по-справжньому. Фраза Діани про те, що на весіллі нас було троє, це не просто жарт, це визнання того болю, який вона відчувала, це якби ти стояв на краю прірви, знаючи, що рано чи пізно ти впадеш. І я думаю, що Діана, можливо, мріяла про те, щоб розлучити Чарльза і Каміллу, але залишитися частиною королівської сім'ї.
Вона хотіла захистити своїх синів і зберегти свій статус. Але королева Єлизавета, як пише Саймон Макой, не дозволила їй цього. Я думаю, що королева Єлизавета була змушена прийняти жорстке рішення, щоб врятувати монархію, це як якщо б ти повинен був пожертвувати однією людиною, щоб врятувати цілу країну. І хоча це було боляче, вона зрозуміла, що розгортається мильна опера загрожує стабільності всієї системи. Розлучення Чарльза і Діани, а потім його шлюб з Каміллою – це, безумовно, один з найдраматичніших моментів в історії британської монархії. Це ніби ти дивишся на руйнування красивої будівлі, яка колись здавалася непорушною. Але я думаю, що це також урок про те, що особисті почуття і бажання повинні бути враховані, навіть якщо ти монарх. На закінчення, історія Чарльза, Діани та Камілли – це складна і багатогранна драма, яка змушує задуматися про ціну монархії, про роль емоцій і про те, як особисті бажання можуть бути придушені заради боргу перед країною. Це нагадування про те, що навіть за самими блискучими фасадами можуть ховатися глибокі печалі і невисловлені почуття. І хоча історія закінчилася шлюбом Чарльза і Камілли, шрами від цієї драми, ймовірно, залишаться на британській монархії на довгі роки. І, мабуть, найважливіше, що ми можемо дізнатися з цієї історії, це розуміння того, що навіть наймогутніші люди у світі не застраховані від болю, розчарування та необхідності робити важкий вибір. Це нагадування про те, що ми всі, зрештою, просто люди, зі своїми слабкостями, страхами та надіями. І, можливо, саме це робить історію британської монархії такою захоплюючою та актуальною.